Якою була середа для міста та області, розкажу просто зараз. На часі новини. Далі про таке. Від завтра збільшиться перелік професій, для яких вакцинація від ковід дев'ятнадцять обов'язкова. Хто потрапить до цього списку. Рятувальники нагадують правила пожежної безпеки під час опалювального сезону. Як запобігти трагедії, дивіться далі. І книжку почитати, до занять підготуватись. У Запорізькому ліцеї «Перспектива» запрацювала сучасна медіатека. шістдесят діб під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід Шевченківський райсуд обрав найбільш активній учасниці побиття трьох школярок. Ще двох неповнолітніх відправили під домашній арешт. Нагадаємо, інцидент на шкільному спортмайданчику стався ще два тижні тому. Тоді група підлітків п'ятнадцяти та шістнадцяти років бив трьох учениць руками та ногами. Також у дівчат вимагали гроші, проте розголосу та резонансу конфлікт набув лише днями, коли відео з побиттям з'явилось в інтернеті. У поліції за фактом інциденту відкрито два кримінальних провадження за статтями хуліганство та вимагання. Справу було перекваліфіковано після оприлюднення відео. Питання щодо застосування запобіжного заходу стосовно ще двох учасників бійки наразі вирішується. Карантин за правилами. Відтоді, як Запоріжжя перейшло до червоної зони, в місті не припиняються перевірки підприємців та громадського транспорту. Рейди здійснюють і мобільні групи, і поліцейські по всьому місту. Цього разу інспектування влаштували у Хортицькому та Олександрівському районах. Чи виявили порушників, вже за мить розкажуть наші журналісти.
Для обробки рук. Зараз ми подивимося його склад. Для гігієнічної хірургічної обробки рук, шкіри, дезінфекції, добре склад. Спирт етиловий сімдесят відсотків. Дуже добре.
А ще вологе прибирання, маркування соціальної дистанції та масковий режим. Так, у Хортицькому районі в одному із супермаркетів перевіряють дотримання протиепідемічних заходів. У Держпродспоживслужбі кажуть, порушень у закладі не виявили.
Люди, правда, дотримуються чер-, в черзі дистанції, не виявлено порушень було. Це вже якби дуже добре, що люди розуміють ситуацію. От, дуже добре, що відповідають документи, документами антисептики, які ми обробляють, теж все добре. З початку введення червоної, червоного рівня в нашій Запорізькій області з, перевірено об'єктів всього більше п'яти тисяч.
Е, Десь в тридцяти відсотках виявляються порушення.
Крім мобільних груп, контролюють дотримання карантинних вимог і патрульні. Сьогодні вийшли в рейд центральним автовокзалом. Перевіряли, чи всі перебувають у приміщенні в масках. Під час рейду виявили двох порушників. Один не одягнув маску на ніс, інший взагалі був без засобу індивідуального захисту. В обох випадках патрульні склали адмінпротоколи. Проте поліцейські зазначають, люди стали порушувати менше.
Якщо зрівнити з минулим місяцем, зараз вже набагато менше. Та я думаю, що правопорушників надалі буде ще менше. За санкцією статті сорок чотири прим. три Кодексу України про адміністративні правопорушення, санкцією є сума штрафу від ста сімдесяти гривень до двохсот п'ятдесяти п'яти.
За два місяці інспектори склали понад тисячу протоколів за відсутність засобів індивідуального захисту у громадських місцях. Євгенія Вертій, Яна Потоцька, Володимир Кіт, Владислав Ващенко, телеканал Z.
Майже дев'ять з половиною тисяч нових випадків інфікування коронавірусом виявили в Україні протягом доби. У трійці лідерів щодо захворюваності столиця, Донецька та Полтавська області. Водночас на Запоріжжі занедужили понад пів тисячі осіб, майже втричі більше пацієнтів одужали, життя сорока трьох врятувати не вдалося. Безпосередньо в обласному центрі захворіли двісті сімдесят дві особи. Також за добу майже двісті тисяч українців зробили щеплення проти ковіду. На Запоріжжі процедуру пройшли вісім тисяч. У МОЗ повідомляють, станом на сьогодні столиця, Київська та Полтавська області перетнули позначку в п'ятдесят відсотків вакцинованих принаймні однією дозою. Наближається до цього показника Дніпропетровщина та Черкащина. Також у профільному міністерстві нагадують, з дев'ятого грудня набуває чинності наказ про розширення переліку професій, для яких вакцинація від ковід дев'ятнадцять є обов'язковою.
Мова про працівників підприємств, установ і організацій, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади, працівників установ та закладів, що надають соціальні послуги, закладів захисту прав дітей, реабілітаційних закладів, а також працівників підприємств, що мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави – Укрпошта, Укрзалізниця та інші.
Захворюваність на ковід дев'ятнадцять у Запоріжжі йде на спад. Про це кажуть медики першої міської лікарні. Зараз в закладі лікуються п'ятдесят чотири пацієнти, чотири з яких у реанімації. Впродовж доби сюди надходять не більше трьох нових хворих, в той час як виписуються до десяти. Нагадаємо, під час нинішньої хвилі захворюваності у лікарні перепрофілювали усі відділення, це двісті п'ятдесят ліжок. Незважаючи на те, що людей госпіталізують менше, перебіг хвороби все одно залишається важким. Пацієнти киснезалежні та з пневмонією. Найскладніше тим, хто має ще й супутні патології, переніс інсульт чи інфаркт, хворіє на діабет. Медики кажуть, незважаючи на те, що ситуація з ковідом стабілізується, розслаблятись поки що зарано. Також закликають запоріжців дотримуватись усіх епідемічних заходів і вакцинуватись.
Тяжко хворі, вони зберігаються і досі. Тобто вірус Дельта такий, він дуже важкий.
Звичайно, легше, значно менше хворих. Якщо ми були запо-, були заповнені на більш ніж на дев'яносто відсотків, то зараз на двадцять відсотків нам намного легше. Не треба розслаблятися. Хто ще не вакцинувався, треба вакцинуватися до, е, наступної хвилі хвороби, е, та до-, утриматись від відвідування, м, місць масового скоплення, скуплення людей.
З початку року на території Василівського району сталося шістнадцять пожеж у житловому секторі, під час яких загинуло чотири людини. У більшості випадків причинами займання ставали користування саморобними опалювальними приладами, паління у ліжку та порушення правил експлуатації пічного опалення. Аби запобігти таким ситуаціям у майбутньому, співробітники Де Ес Ен Ес навідались до жителів приватного сектору Василівського району. Особливу увагу під час бесід фахівці приділяли пенсіонерам, людям з інвалідністю та багатодітним родинам. Нагадали їм основні правила пожежної безпеки під час опалювального сезону.
Під час проведення рейду нагадали правила, які слід дотримуватись у побуті, щоб не виникало пожеж та надзвичайних подій. А, а саме до початку опалювального періоду заздалегідь подбати про стан джерел обігріву, вчасно очищати димоходи та печі від сажі, перевіряти м, пічі на необхідні трещини, наявність трещин тощо. Ні в якому разі не застосовувати для обігріву саморобні обігрівачі та електроприводи. Не варто вмикати одночасно в електроживлення велику кількість електроприладів.
Коротко про надзвичайні події в регіоні далі у нашому дайджесті. У Д Т П в Комунарському районі постраждали двоє осіб. Аварія сталася на Оріхівському шосе. Там зіткнулись «Форд» і «Жигулі». Внаслідок цього водія та пасажира «Жигулів» затиснуло конструкціями понівеченої машини. Визволяти їх довелося рятувальникам, постраждалих доправили до лікарні. У дев'ятиповерхівці на вулиці Моторобудівників майже вщент згоріла квартира. За даними рятувальників, в оселі на третьому поверсі зайнялися домашні речі. Аби приборкати вогонь, знадобилась майже година. Постраждалих немає, причина пожежі з'ясовується. У Мелітополі поліцейські затримали чоловіка, який зберігав коноплі. Під час обшуку у його будинку знайшли кілограм висушених рослин, а на подвір'ї в теплиці двометровий кущ конопель. Також правоохоронці конфіскували насіння та саморобний пристрій для паління. Вартість вилученого на чорному ринку становить сімдесят тисяч гривень. Триває слідство. Розширення переліку професій, для яких вакцинація є обов'язковою, та який запобіжний захід обрали підліткам, які жорстоко побили школярок у Шевченківському районі. Про це вже говорили, а ми продовжимо підбивати підсумки дня. І книжку почитати, до занять підготуватись. У Запорізькому ліцеї «Перспектива» запрацювала сучасна медіатека.
Затишне місце для прогулянок та кави. Хід реконструкції скверу в Олександрівському районі перевірили журналісти на часі. Який вигляд матимуть запорізькі мости після завершення будівництва, покажемо за мить. Курортополіс, дороги та соціальна сфера. Одразу три райони області – Бердянський, Василівський та Пологівський – презентували власні проекти, які пройшли попередній відбір та можуть потрапити до програми президента «Велике будівництво». Деякі громади зробили акцент на оновленні доріг, інші – на розвиток соціальних об'єктів. Зокрема, для Бердянського району залишається актуальною програма забезпечення сіл питною водою. Серед найбільш цікавих об'єктів – створення курортополісу «Азовське Помор'я» та реконструкція стадіону «Старт» в Енергодарі. В обладміністрації кажуть, громади підготували чимало проєктів для участі у програмі.
Те, що громади вже і сільські активно беруть участь в проєктах великого будівництва в президентському проєкті, це дуже важливо. Тому що от Гуляйпільська громада вже трохи пішла вперед серед тих територій, бо вони вже садок побудували, мають досвід, вже знають, що робити, як, послідовність, де шукати гроші. От пішли, не чекали, взяли кредит трошки, щоб ту частину двадцять відсотків, які коштом Європейського інвестбанку будуються об'єкти, з своєї сторони профінансувати, і потім потрошку за п'ять років будуть закривати ці борги.
Нова мережа освітлення, облаштовані доріжки та майданчики для дітей. В Олександрівському районі розпочали реконструкцію скверу на вулиці Шкільній. Роботи на об'єкті вже стартували. Що ще з'явиться у сквері та коли завершиться реконструкція, дізнавалася Анна Крамаренко.
У цьому сквері часто гуляють мами з маленькими дітьми. Кажуть, місце відпочинку давно потребувало оновлення. Дуже очікують, що тут з'являться сучасні лавочки, нові гірки та пісочниці.
Также хотелось бы какого-то разнообразия, потому что м, все площадки абсолютно одинаковые. Куда бы я ни приехала, в какую часть города, они все однотипные. Везде одинаковые горки, одинаковые м, площадки. Хочется что-то интересное для детей.
Может, качель добавить, все это от, от, э, м, ремонтировать, какие-то новые дорожки, может быть. Э, ну, благоустройства немного не хватает, как и всем паркам Запорожья.
Реконструкція у сквері стартувала на початку тижня. Підрядники саме встановлюють бордюри. Також облаштують нові доріжки з тротуарної плитки. А ще тут з'являться дванадцять нових лавок і урн та мережа освітлення.
И здесь будет двенадцать опор освещения современных, ну, на лед-светильниках. И также по обращениям людей, ну, э, мам маленьких детей, попросили, чтобы там было освещено, и будет и там освещено. То есть все в этих, в рамках одной реконструкции будет сделано и там освещение. Изначально проект э, создавали так, чтобы ни одно дерево не надо было удалять, чтобы между деревьями прошли дорожки, и чтобы они были э, ну, по ширине, которая по нормам э, не менее полтора метра, чтобы удобно было по ним ходить.
Реконструкція цього скверу з урахуванням коригування проєкту коштуватиме понад два мільйони гривень.
Плануємо ще зайнятися дитячим майданчиком. Він великий, гарний, тут багато, ну, десь поблизу нема майданчиків, у дворах є, але вони дуже маленькі. Плануємо зайнятися цими майданчиками, але це вже в наступному році будемо планувати, що зробити з, з ним, вже щось реконструювати, додати, замінити.
Основну частину робіт, окрім освітлення, обіцяють завершити до кінця нинішнього року. Тож сподіваються, що він стане справді гарним місцем родинного відпочинку. Анна Крамаренко, Артем Тімченко, телеканал Z.
Запорізький апеляційний суд скасував передачу в оренду території парку Яланського проектній організації. Нагадаємо, там свого часу планували побудувати торговельно-розважальний центр. Боротьба за парк Яланського у Запоріжжі тривала понад десять років, майже чотири в судах. Про це повідомили правозахисники на зустрічі із журналістами. Кажуть, ініціюють створення робочої групи за участі громади, яка займатиметься питаннями відновлення парку. Активісти прагнуть, аби він став місцем відпочинку європейського рівня.
Це дійсно повинен бути парк, відновлений європейського рівня. Тобто всі, ну, деякі бували за кордоном, дивилися, які парки там. Може, там у сусідньому Дніпрі там є парки, які схожі. А це одне з головних завдань нас, як громадськості, відновити цей парк і зробити його комфортним для запоріжців.
Боротьба, ми розуміємо, що на цьому не закінчиться. Розуміємо, що, можливо, вони також будуть подавати касаційну скаргу, але згідно Цивільного процесуального кодексу, з моменту проголошення апеляційним судом рішення, воно одразу набирає законної сили.
І книжку почитати, і до занять підготуватися. У ліцеї «Перспектива» запрацювала бібліотека-медіатека. Вона стала восьмою у Шевченківському районі. У закладі кажуть, такий простір створили спеціально для того, аби навчання стало цікавішим та легшим для сприйняття. Нині ж у бібліотеці нового формату можна взяти як паперову, так і електронну книгу. Більше розповість Анна Крамаренко.
Старші школярі одним із перших завітали до бібліотеки-медіатеки, що відкрилася в ліцеї. Одинадцятикласниця Поліна каже, дуже цікавиться українською класикою та історичною літературою. З легкістю може й читати як у друкованому, так і в електронному вигляді. А тут для цього є всі можливості.
Це абсолютно новий нетиповий простір для нашої школи. Ми тут можемо і відпочити, і і підготуватися до інших уроків, до предметів. Ми зможемо навіть знайти щось у соц... знайти щось у мережі інтернет або навіть банально поспілкуватися з друзями у соцмережах.
Новий простір для учнів облаштований зручними меблями, світлий і просторий. В медіатеці можна не лише готуватися до уроків, а й проводити різноманітні цікаві заходи для учнів. Також працює інтернет, щоб ліцеїсти могли без проблем шукати необхідну інформацію.
Ми дуже любимо дітей. Для нас вони все. І, і тому ми дуже хочемо, щоб їм було затишно. І вони могли у нашій бібліотеці, медіатеці займатися Як читанням, так і підготовкою уроків.
Зараз, коли ми зробили такий простір, який сам по собі досить, ну, відкритий і такий просторий, такий, ну, спонукає до, до розкриття якихось там емоцій і так далі. А, а ще й сюди привели, ну, гарний інтернет, поставили комп'ютери, поставили інтерактивні засоби, і це стане для дітей, дасть можливість досить швидко і якісно отримувати не тільки ту інформацію, яка є в самих книжках, але й ту інформацію, яку можна почерпнути з інших бібліотек України, всього світу.
У профільному департаменті та міськраді кажуть, такі осередки і надалі створюватимуться в навчальних закладах міста.
Зміни, які відбуваються у світі, це взагалі створення нового простору інформаційного, це нова сфера, і ви повинні бути конкурентноздатними не тільки в місті Запоріжжі і в нашій країні, а взагалі по світу.
Є ще одна ізюмінка із шкіл міста Запоріжжя, де можна подивитися такий формат в тому числі. Тобто кожен під свій заклад в місті з педколективом якийсь формат вибирає.
А ще для збільшення потужностей бібліотеки-медіатеки тут прокладуть додаткову лінію інтернету та закуплять більше ноутбуків. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.
Новорічний настрій на листівці. У міському палаці дитячої та юнацької творчості влаштували онлайн майстер-клас для вихованців першого дитячого інтернату. Там навчаються діти з інвалідністю. У режимі відеозв'язку учасників творчого заняття вчили створювати святкові листівки на Новий рік. На них за допомогою пластиліну, картону та власної фантазії діти зобразили символ наступного року – тигра. Викладачі розповідають, творчий урок у палаці проводять вже не вперше. Ідея організувати інклюзивні майстер-класи у закладі виникла ще три роки тому.
Новорічну листівку у техніці пластилінографія робити дуже легко. Можуть робити і дорослі, і діти. Тобто це цікавий процес. Ми робили листівку «Тигренятко», тому що наступний рік – це рік тигра за східним календарем, тому вирішили обрати ось такий образ.
Ми були переможцями в одному з соціальних проєктів, міському соціальному проєкту, і у нас стала виходити інклюзивна майстерня. Ми виграли цей проєкт і придбали камери для того, щоб проводити це. Але спочатку ми проводили це у запису, ми записували такі майстер-класи для діточок, які не можуть до нас приїхати, які дивляться це по інтернету. Але зараз дуже, дуже стало легко проводити онлайн такі майстер-класи, бо після того, як пішли всі на карантин і з'явилися там Zoom-платформи, з'явилася інтернет-можливість отак от виходити онлайн і займатися з дітками.
Яскраво та сучасно вантовий міст через Дніпро по завершенні всіх робіт оснастять лед-підсвіченням. Про це повідомили у службі автомобільних доріг. Та показали, який вигляд матиме споруда. За проектом підсвічуватися вночі кольорами українського прапора будуть всі елементи мосту, зокрема пілон і вант. За словами представників облавтодору, будівництво верхової частини вантового мосту вже на фінішній прямій. Змонтовані всі сорок вісім вант, на черзі опускання прогонової будови. На площі Фестивальній відкрилась ковзанка «Просто неба». Там можна покататись щодня з дев'ятої ранку і до опівночі. Цей майданчик – частина парку льодових атракціонів, що з'являться там до новорічних свят. Найближчим часом відкриють сорокап'ятиметрову гірку-крижанку, ще одну льодову локацію «Просто неба» облаштують і на каскаді фонтанів «Райдуга». Більше інформації знаходьте у нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. Далі в ефірі новини спорту. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі телеканалу ЗЕТ.
Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Я вас вітаю. У Таїланді триває чемпіонат світу з пляжного волейболу серед спортсменів до дев'ятнадцяти років. У змаганнях бере участь запорізька пара Ангеліна Хміль, Тетяна Лазаренко. Наші спортсменки потрапили до групи Є. Їхніми суперницями стали збірні Чилі, Сполучених Штатів та Канади. У першому матчі запоріжанки досить легко розібралися зі спортсменками з Чилі два нуль, згодом поступилися канадській парі один два і в третьому матчі з таким же рахунком переграли збірну Сполучених Штатів Америки. Таким чином, Ангеліна Хміль та Тетяна Лазаренко вийшли з другого місця до наступного раунду. Змагання триватимуть до одинадцятого грудня. Сьогодні легендарний борець греко-римського стилю, олімпійський чемпіон п'ятдесят другого року святкував би свій сторічний ювілей. З цього приводу у Запоріжжі відбулась низка заходів. Розпочалося вшанування видатного спортсмена з зустрічі борцівського загалу, друзів та рідних біля пам'ятника на Алеї Трудової слави. Після цього учасники перемістилися до обласного спортивного ліцею, який розташований на вулиці Дивногірській. Тут відбулося відкриття меморіальної дошки, присвяченої Якову Пункіну. Завершився захід хвилиною мовчання. Вшанування олімпійського чемпіона продовжиться дев'ятого грудня. У Палаці спорту «Юність» пройде фестиваль боротьби, який носить ім'я Якова Пункіна. Початок змагань о десятій ранку. Запорізький баскетбольний клуб «Металург» відіграв матчі шостого туру в чемпіонаті України серед команд першої ліги. У рідних стінах наш клуб приймав «Кривбас-два». Про перебіг подій на майданчику та результати двобою дізнавайтеся у сюжеті Микити Карпія.
Восени «Металург» виступав лише у рідних стінах. За підтримки друзів і близьких підопічні Кирила Вікторова перемогли у п'яти з восьми матчів. Двобій із «Кривбасом-два» – останній, який запоріжці провели удома у дві тисячі двадцять першому році. Порадувати глядачів напередодні виїздів було принциповим завданням. Крокувати до бажаного результату господарі почали з першої чверті, результат якої двадцять один дев'ятнадцять на користь місцевого клубу. По перерві запоріжці вхопили кураж. Максимальна самовіддача у захисті, підбирання та витискання максимальної користі у наступах призвели до цифр сорок два двадцять сім на користь «Металурга» перед великою паузою.
У нас получилась вторая четверть провальная совершенно. Защита один в один не справлялись э, с противником, поэтому получился провал. В принципе, игра была бы ра- равна, если бы не, этот, не эта вторая четверть.
У кінці третьої чверті «Металург» зберігав перевагу, котра дарувала відносний спокій – шістдесят сім п'ятдесят. У завершальному відрізку битви гості почали зменшувати відставання. Помітивши, що влучність покращилася, гравці «Кривбасу» стали мітити здалеку. Кілька разів їм вдалося реалізувати триочкові. Через це за дві з половиною хвилини до кінця рахунок став вісімдесят один сімдесят сім. Така хитка перевага запоріжців ставила під ризик усі попередні напрацювання.
Тут даже больше не технические установки, но я ребятам говорил в перерыве, у нас, в принципе, нормально складывалась игра, и они отпахали вторую четверть отлично в защите, у меня к ним не было претензий. Но я сказал, что несмотря на то, как у нас будет складываться нападение, надо все равно возвращаться и биться, не дать забить э, в защите. Ну а после каких-то неудачных атак опускали руки, не возвращались в защите. У нас было ноль командных фолов, когда мы отрывы могли останавливать фолом, и я это требовал от ребят, они не выполняли.
Незважаючи на це, «Металург» не віддав перемогу. Зокрема, завдяки очкам Марка Бера та Андрія Величка, чиї здобутки й призвели до підсумку вісімдесят шість сімдесят сім.
Собрались, в конце забили нужные мячи, отстояли в защите последние атаки, поэтому, ну, победа есть победа, домашняя, очень нам нужная.
Рад, что получилось какой-то вклад вложить в общую э, победу команды. Но опять же таки, это все заслуга всей команды. Очень рад, что получилось сегодня очень тяжелый и важный матч э, выиграть. Пришли новые ребята, мы начинаем уже сыгрываться, все начинает получаться уже с каждым матчем. Все больше прогресс, все больше получается какие-то взаимодействия.
Наступного дня «Металург» підтвердив клас, взявши гору дев'яносто два вісімдесят два. Тепер на підопічних Кирила Вікторова чекає виїзний двобій проти Одеси одинадцятого та дванадцятого грудня. Потім вісімнадцятого та дев'ятнадцятого числа запоріжці знову поїдуть до Одеси та поміряються силами з клубом «Біпа Одеса» з ДЮСШОР два. Микита Карпій, Ілля Гірник, телеканал Z.
Це було останнє повідомлення випуску, а ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить.